Що ви, адепт, робите?
А де складаю в B M W двигатель.
B п'ятдесят сім в N п'ятдесят сім.
B п'ятдесят сім N п'ятдесят сім.
А курва мать.
Саме так, вон дивися, бач, то N п'ятдесят сім відходив своє.
Відригнув.
Відригнув. О! Де я покажу. Як він відригнув. Адепти. О, дивись, бач? Шийки куріні.
Да, все.
Почав хавати.
Буде новий стіл з колінвала.
Да, буде стіл новий з коленвала. Це коленвал від мотора B п'ятдесят сім до N п'ятдесят сім. Оця зараза лучше, ніж та зараза. І ця зараза може стояти на місці тої зарази. І він набагато міцніший. Зараз покажу штангу версії B п'ятдесят сім. Так, дивись. Щука, да? Оця. Тако міряємо від шийки. Сантиметр має. А тут, подивись, бачиш, яке говно тонке.
Пів сантиметра.
Яка різниця між коленвалами?
То облегшення, так що крутиться.
Да, оця пиздота, ну, в моторі довго не їздить. Ота їздить довго. І оця е, з трьохтурбінної версії B п'ятдесят сім ставиться на одну турбіну N п'ятдесят сім, на двохтурбіну N п'ятдесят сім і на трьохтурбіну N п'ятдесят сім. Так що цю шляпу можна сюди ставити, але треба дещо переробити. Що треба переробити? Колесо, яке щитує оберти, його потрібно розсверлювати. Це вже по нових болтах під цей коленвал зроблено. А раніше воно було отут. Тут воно стояло отак, а під той коленвал прийшлося розсверлити, бо шпонка тут зміщена. Також треба перероблювати вінець. Вінець також треба перероблювати, тому що тут шпонка не співпадає. Тоді отвір для фіксації мертвої точки не буде попадати в блок. Для того висверлюємо новий отвір. Де він є у нас? Ось, диви. Папа сверлив вчора. <laughs> Ідеально ми. Ось цей.
Що там той треба закліпати, щоб не попадало.
Дюрку. А цю треба, да. <laughs> Бо як хтось поміняє цепа, офігіє, клапана загне. Ну, якось так.
Майстри.
Майстри.
Адепти.
Де? А тепер сюди ще покажу оце. Вкладище.
З новим колінвалом.
Дивись, це та, там той коленвал.
Знятий з, з двіжка разом з вкладишами. Це вкладиші оригінальні БМВшні. Бачиш, тут ще навіть є номер вкладиша, який йде по колінвалу, підбирається. Саме більший прикол, дивись. B M W, да?
Угу.
Фірма Бімет, є така вкладиші робить. Далі беремо другий вкладиш. Хоп. Наркомани ці БМВшники. Дивись, Бімет, да? Це у нас буде нижній вкладиш. Далі. Бімет. А отут вже буде Колбеншмідт. B M W Колбеншмідт. Значок. Тепер от це вкладиш. Ну да, от. Колбеншмідт. Спутер. Це е, Колбеншмідт куплені нуль двадцять п'ять вкладиші. Де тут? От, Колбеншмідт. Дальше. Корінь. Бушний вкладиш нуль двадцять п'ять стояв в моторі. К С Колбеншмідт, бачиш? Так що в оригіналі може стояти так. Це теж вкладиші з Б п'ятдесят сім колінвала оригінальні. B M W. Бачиш?
Угу.
Що пише? Колбеншмідт. К С. Бачиш?
Ну.
Порівняємо з нуль двадцять п'ять. Розположення там само, да? Колбеншмідт пише. Тут і тут. Видно?
Хреново, але видно. От так видно.
Видно, да? Дальше. Тут пише B M W оригінал, тут просто пише Германія.
Угу.
Тобто вкладиші, які ви купляєте нуль двадцять п'ять на ці мотори, це і є оригінал, по суті.
Тільки B M W не пише.
Тільки не пише B M W, тут вон ще B M W написали, B M W. А отут стоїть B M W скрізь, бачиш? Тільки от ці нижні іншої фірми. А, навіть оце у нас виходить біметал, бімет Б на корені, а це у нас це не Колбеншмідт, це Махле. В общем, в оригіналі в, в Б п'ятдесят сім також стоїть Мале, Бімет на корені, а на шепелях Колбеншмідт.
Колбен.
Ну. <laughs> Що вони там курять, хрен їх знає.
Асорті. <laughs> Асорті. А ти, Санька, хон наносиш, да?
Да.
<laughs>
Масла нема.
Такі то адепти.
Ай-яй-яй-яй.